Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в камері можливо вбивці переполох. Знову лікарі, друге за 2 дні. Хлопця доводять. Він навіть записку для батька уже лишив, яку вилучили правоохоронці. Журналісти знову зв'язалися з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік розповів, що він служить на фронті, де давно не бачив сина, однак регулярно спілкувався телефоном. Про затримання він дізнався від дружини. Мотивів для вбивства Фаріон не було. Він не мав жодних українофобських поглядів. Він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитися до українського війська, займався футболом, заявив батько затриманого. На запитання, чи знає чоловік про щось оренду сином житла у Львові, він відповів, звідки б він взяв на це гроші. Я пересилаю кілька тисяч, але цього ж недостатньо. Водночас знайомий затриманого хлопця розповів Суспільному, що знав його з 5 років. Вони разом відвідували спортивні секції. Живе з мамою, дуже порядний хлопець, добре з ним дружили. Він гарно вчиться. Ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, заявив він. В той же час Гордій Тука підкреслює, коли пролунало повідомлення про затримання в Дніпрі підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, у мене були складні відчуття. Юний хлопчина, батько військовий, заклопотана інтелігентна мати, вбивство, трагедія, трагедія для всіх, для жертв, для вбивці, для родини вбивці. Але подивився це відео, навіть натяка на каяття не бачу, бачу зухвалість. Пишуть, що це він показує язика дочці загиблої. Сидіти йому буде непросто, в'язниці не шанують вбивці, вбивці на замовлення тим більше. Якщо ж він сяде ще й з тавром вбивця героїні України, сидітиме в нетушиному кутку. Між іншим, щодо інфи про наступну потенційну жертву Бужанського, якби молодик почав свій кривавий шлях саме з Макса Вати, то ті, хто зараз волають про агента Кремля з піною рота, волали б про утиски патріотів, у яких увірвався терапевт. Ні, а от мати підозрюваного у вбивстві мовознавиці політика Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка вважає, що її син не мав мотивів для вбивства, і він може бути хіба співучасником злочину. Про це журналістка «Слідства інфо» Катерина Бугайченко сказала в ефірі Київ 24, розповідаючи про інтерв'ю з матір'ю підозрюваного. Жінка зазначала, що її син не мав мотивів для вбивства Ірини Фаріон, у нього не було якихось політичних розбіжностей. Причиною не могло стати і мовне питання, тому що в родині спілкуються українською мовою. Батько підозрюваного військовослужбовець і підозрюваний власне і сам хотів вступати до лав ЗСУ і навіть у минулому році проходив навчання по управлінню БПЛА якраз у Львові. Передає розмову з матір'ю хлопця журналістка. При цьому підозрюваний розповідав матері, що в нього розширилося коло спілкування, з'явилося там багато друзів, тому для неї була цілком логічна ця поїздка сина до Львова. Можливо, він був співучасником, але точно не вбивцею, зазначила мати підозрюваного у журналістці. Жінка розповіла журналістці, що вона не впізнала сина на оприлюднених фотографіях, пояснивши це тим, що на фото з камер відеоспостереження, які оприлюднили правоохоронці, хлопець, який сидить у темних окулярах, має начебто на більш загорілу шкіру, більш смуглу ніж її сина. За її словами, хлопець Хоч і займається футболом, але не часто перебуває на відкритій території під сонцем. А також мати говорила, що син набагато вищого зросту, ніж той, про якого розповідали свідки в цій справі, з якими поспілкувалися правоохоронці. Журналістка зазначає, що мати розповіла, що син займається криптовалютою, навіть її почав розповідав, як все це працює. Жінка зазначала, що син отримував заробіток в інтернеті саме за криптовалютою. Також були кошти від батька. При цьому Бугайченко нагадала, що у той же час батько казав іншим її колегам, що він давав хлопцю мінімум коштів. Також журналістка зазначає, що зі слів матері Зінченко ніколи не проявляв зацікавленість в плані стрільби, ніколи він не відвідував гуртки, пов'язані з цим. І да, для жінки це максимальне здивування, що її син міг би вистрелити зі зброї, тому вона і стверджує, що він міг бути співучасником, а точно не тією людиною, яка могла би вистрілити. Також в ефірі телеканалу психолог-фізіономіст Наталія Марченко зазначила, що підозрюваний має схильність до нарцисизму, і цьому відповідає точка на підбородді. В нього достатньо високий інтелектуальний потенціал до вивчення, до аналізу. Він розумний, сказала вона. При цьому додала, що у хлопця достатньо зухвала поведінка. Зокрема, він показував язик доньці загиблої Фаріон. Якщо казати про етичні норми, то людина, яка цього не робила, сказала би, що є співчуття, і емпатія, переживання, а тут достатньо зухвала поведінка. Чим вона зумовлена, складно сказати, самовпевненістю, сміливістю 18 років, або все ж таки розумінням, що йому за це нічого не буде, але гіпотетично не кожна людина буде так себе поводити у суді перед потерпілою великою кількістю поліцейських, зазначила Марченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.